Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Матея.
Слава Тобі, Господи.
Того часу Ісус промовив до натовпу і до своїх учнів, кажучи: На сідалище Мойсея посідали книжники та фарисеї. Все, що лише скажуть вам, робіть і виконуйте, але так, як вони чинять, не чиніть, бо вони кажуть і не роблять. Вони в'яжуть важкі непосильні тягарі і кладуть на плечі людей, а самі пальцем своїм не хочуть їх доторкнути. Всі свої вчинки вони роблять так, щоб їх бачили люди. Роблять ширшими свої філактерії та побільшують китиці. Люблять почесні місця на бенкетах і перші місця в синагогах, і вітання на майданах, щоб їх кликали люди учителю. Ви ж не називайте себе вчителями, бо один є вас учитель, а ви всі брати. І не називайте нікого на землі отцем, бо є один у вас Отець, Небесний. Не називайтеся і наставниками, бо є один у вас наставник, Христос. Більший з вас буде вам слугою, тому що хто буде себе підносити, буде принижений, а той, хто буде принижувати себе, буде піднесений. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Слава Ісусу Христу! Нехай Бог обдарує всіх нас миром, правдою, любов'ю. Важливі і глибокі слова в сьогоднішній Євангелії і так, так виглядають, хто слідкував на протязі тижня, то як підсумок цілого тижня, бо декілька днів в цьому тижні, власне, точиться ця суперечка, коли фарисеї слідкують за тим, як поведе себе Ісус, що зробить Він, що скаже. І сьогодні таке підсумування, можна сказати, така есенція. І хотів би сьогодні з вами поговорити про вчителів. Важливість вчителя, напевно, кожен з нас досвідчив у своєму житті. Да? Коли, коли самі навчалися, коли маємо дітей і хочемо віддати їх до вчителя, то шукаємо. Да? Сьогодні в інтернеті можна зайти, почитати відгуки, хто як себе поводить, який вчитель кращий, який гірший. Ми готові десь їхати в іншу частину міста, ставати в чергу, платити гроші, але тільки для того, щоб моя дитина, щоб я сам мав доброго вчителя.
А що ж значить бути добрим вчителем? Ну і, і тут же по-різному, да? Тут же в кожного знайдеться з добрий десяток, а то і більше історій, яких досвідчував вчителів у своєму житті. Да? Бувають викладачі, бувають вчителі від дзвоника до дзвоника. Да? От він прийшов з дзвоником, і ти перед дзвоником нічого в нього не запитаєшся, бо урок ще не почався. А як тільки урок закінчився, то його вже в дверях вже немає. Так що він прийшов, виклав матеріал і пішов собі далі. Бувають викладачі, які скажуть, що я не буду нічого повторювати, я не буду ще раз пояснювати. Якщо хочеш дізнатися щось більше, відкрий собі книжку, прочитай. Бувають вчителі, наприклад, не знаю, що ми там вчора проходили? А, ну то хорошо, то сьогодні повторимо, да, і так, так воно тягнеться. Натомість бувають вчителі добрі, гарний приклад буває також. Пам'ятаю такого викладача одного свого, ходив на секції і дійсно дуже любив бути в його присутності, бо він вчив, так жартома часом, але вчив дуже таких часом корисних речей. Знаєте, був, був малим і тільки почали входити мобільні телефони, в нього, в нього була дочка трошки старша від мене, ну і каже, дивись, яка у мене зараз ситуація. В жінки скоро день народження, а дочка має йти вчитися. Ну і треба купити їй мобільного телефона. Каже, то я як зроблю? Я жінці на день народження куплю телефона, а вона його віддасть дочці. Ну, вроді би дрібно, хитрість, да, така трошечки. Але ну, вчив життя. Чи, наприклад, в технікумі колись навчався теж, то вже е, дуже мені подобалося, що ми до старших викладачів, чи старші викладачі до нас е, ставилися як до спеціалістів, і ми завжди розв'язували спільно питання. Казав нам один з викладачів, що я вас, каже, замучу на екзамені всього лиш одним питанням. Чому? Ну, ми будемо будувати міст, а цей міст буде не дерев'яний, наприклад, а залізний. Хорошо, а чому? Ну, бо там треба там закопатися, треба вдарити такий фундамент, треба зробити. А чому? І так постійно, постійно. Правда, що в нього на екзамені було тільки одне додаткове питання. Чому? Щоб я розумів, чому я це роблю, чому я це виконую. Ну і такими прикладами, я ж кажу, можна ділитися, напевно, досить довго, і кожен має, має не одну таку історію. Е, колись почув історію про те, як, як шукали викладача. Звільнилася вакансія в школі і шукали викладача.
Ну і, скажімо, це був вчитель фізики. Приходить молодий спеціаліст, каже, я хочу до вас влаштуватися на роботу, хочу викладати дітям фізику. Ну і директор розпочинає з ним розмову, що там, які вимагання, які години, яка оплата. Ну і потім директор відходить, типу його там хтось покликав, чи має там якісь невідкладні справи, а сам тихенько підсилає дитину. Каже, а йди спитайся в того вчителя, в того дядька, каже, хай він тобі пояснить якийсь там закон по фізиці. Ну і там же тоді кожен поводився по-своєму. Хтось казав, слухай, відійди від мене, відстань, бо я зараз маю тут дуже важливу розмову з директором. Я тут вирішую свої життєві питання. Колись потім. А інший хтось каже, ну то давай, поки маю пару хвилин, поки директор відійшов, то я тобі поясню. Да? Тобто тотожність вчителя. Він вчитель незалежно від обставин. Він вчитель незалежно від умов, від того, де він знаходиться. Це важливо, щоб не тільки вчителі, да, але, але також всі наші, наприклад, професії, всі наші е, форми служіння, і ми розуміли, пізнавали і поглиблювали їх, щоб це не було від часу до часу. Моє священство, моє християнство, моє батьківство, е, чоловік, дружина, вони не є від часу до часу. Я проснувся, о, я дружина. Я проснулася, о, я мама. Тільки постійність. Мало здобути професію, варто утотожнитися. Говоримо про те, що до різних професій має бути ціле покликання. Да? Тобто ну, медики, лікарі, військові і решта-решта. Те, про що було минулої неділі в Євангелії. Якщо любити Бога, то цілим собою, не якоюсь частиною, не від часу до часу. І сьогодні, дивіться, Євангеліє і Слово Боже наповнене цими е, вказівками, яким має бути вчитель. Перше читання. Коли ви не послухаєте і не приймете собі до мого серця, щоб дати славу імені моєму, говорить Господь воїнств, я пошлю на вас прокляття. Ви відступили від дороги і багатьох привели до падіння в законі і подавали і повалили союз Леві. Євангеліє Друге читання, про що пише апостол Павло до своїх братів в Солуні, до церкви. Ми були тихими серед вас, немов та годувальниця, яка доглядає своїх дітей. Ми так прив'язалися до вас, що бажали передати вам не лише Боже Євангеліє, але й свої душі, бо ви стали для нас любими. Будуються стосунки. Мова не тільки про те, щоб передати інформацію. Кажуть, що сьогоднішній середньостатистичний десятикласник, випускник знає набагато більше, як Ньютон. Але відкрити нового закона не, не здатен кожен. І так само в нашому духовному житті. Ми приходимо, ми навчаємось, але чи ми будуємо стосунки? Ми пізнаємо Бога, чи ми пізнаємо про Бога? Якого Бога ми знаємо? Зараз, після проповіді, будемо визнавати вірою. В якого Бога вірую я? Що я можу сказати про мого Бога? Вірую в Бога Отця Вседержителя, Творця, Спасителя, Відкупителя, що Бог є любов, знаємо стільки різних значних атрибутів. Добре, але це ми знаємо про Нього. А як перевірити? А дуже просто. Вірите, що Бог всемогутній? Хто вірить? А хто може дати свідчення про Його всемогутність у своєму житті? Ну, трошки менше рук. А що Бог Творець? А що Бог Спаситель? А що Відкупитель? А любов? І пішли, пішли, пішли по списку. Тобто, якщо я бачу дію Бога у своєму житті, то це значить, я знаю не про Бога, а Бога. Це значить, що я з Ним зустрічаюсь. Це значить, що я з Ним будую стосунки. Святий Франциск прожив майже ціле своє життя і вже на горі Верна за два роки перед своєю смертю говорить: «Хто ти, о Господи?» Сестра знає е, Альбіна, бо є така пісня «Хто ти, о Господи, а хто я такий?» Е, каже: «Хто ти, Господи? Чи я тебе знаю? Чи я тебе відкрив?» Псалом восьмий говорить: «Хто така людина, що ти піклуєшся про неї?» Важливо є, щоб, пізнаючи Бога, ми пізнали правду про себе.
Бо чи в сьогоднішній Євангелії фарисеї лицемірять, але чому? Чи причиною лицемірства не є страх пізнати правду? Чого? Бо ми так побудовані і в нас так є, що ми маємо собі заслужити на любов. Я прийшов в школи, получив гарну оцінку, мене похвалили, мене люблять, я молодець. І я стараюся тоді. І якщо я получив погану оцінку, ну то я не даю щоденника, хай мені її лучше не ставлять. Бо тоді вдома я не молодець, тоді мене вдома не похвалять. І, власне, пізнання правди відкриває мене на те, що я не заслуговую і мені не потрібно заслуговувати на Божу любов. Бог мене любить вже. Вже то саме, що згадував святий Франциск, вважав себе найбільшим грішником. А чого так казав? Бо, бо вмів побачити Боже діяння в своєму житті, бо зустрівся з ним і пізнав його. А що значить пізнати? Каже, що якби комусь іншому було дано стільки благодати, стільки ласки, стільки благодіяння, скільки він отримав від Бога, то хтось інший був би набагато більш святішим. Але для цього, щоб зауважити Боже діяння в своєму житті, треба стати в правді про себе і треба стати в покорі. Це те, що відкриває нас на Бога. Те, завдяки чому можу побачити Божу присутність і діяння в своєму житті. Почали з вчителів, ними і закінчимо. Якими вчителями стаємо ми? І чи світ сьогодні потребує вчителя чи свідка? Ми маємо вийти з храму і вчити чи свідчити своїм життям. Маємо розказувати, повчати чи жити так, щоб хтось дивився і задивлявся у наше життя. А як можемо свідчити, якщо не пізнали? А як можемо пізнати, якщо не зустріли? А як зустрінемось, якщо не відкрилися на правду? А як можемо розпалити когось, якщо сам не горю? Господи, зроби з всіх нас апостолів Твоєї любові, яку я досвідчив у своєму житті і можу поділитися з іншими.